Сьогодні хочу представити вам найяскравіші шедеври в світі кіно. Перед тим, як почати, хочу попросити вас поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Готуйтесь до захоплюючого огляду топ шість найкращих фільмів, які вас поринуть у світ неймовірних емоцій і захоплюючих історій. Почнімо цю подорож в кіномагію разом. У драмі «Страна грьоз» герой вирішує встати на захист сімейної ферми, яка опинилася під загрозою через засуху та економічний спад в епоху Великої депресії. Щоб врятувати майбутнє своєї родини, він вдається до нетрадиційного способу заробітку грошей – полювання на небезпечних злочинців. Одного разу він дізнається про високу винагороду за виявлення відомої аферистки, яка грабує банки. Герой вирішує зловити її, сподіваючись вирішити фінансові труднощі своєї родини. Проте, коли він потрапляє в поле зору цієї хитрої жінки, відносини між ними розвиваються несподівано. Під час полювання головний герой поступово втрачає свою спочатку жорстоку демертацію і потрапляє під чари життєрадісної аферистки. Відносини стають складними, і герой починає коливатися між своєю місією та почуттями, що виникають до цієї загадкової жінки. Кожен крок на шляху приводить до несподіваних поворотів, а емоції виявляються важливішими, ніж спочатку здавалося. Заплутана історія розкриває внутрішні боротьби героїв і ставить під сумнів поняття правосуддя та моральних виборів. Неограничені коштовності – це драматичний трилер, в якому Гарвард, власник ювелірного магазину, перебуває в складній ситуації. Він виявляється в боргах через свою слабкість – це азартні ігри. Гарвард вирішує на крайню межу. Коли він програє велику суму грошей, він створює ризиковий бізнес, в якому вкладає не тільки свої кошти, а й чужі. Ситуація стає небезпечною, і Гарвард повинен виявити надзвичайну винахідливість. Він стикається з численністю викликами і ризиками, намагається врятувати свій бізнес і уникнути серйозних наслідків. Фільм розкриває, чи зможе Гарвард зберегти контроль над своїм життям та бізнесом, використовуючи хитрість у тих місцях, де можливо або чи доведеться йому стати жертвою власних вчинків.
Відеорегістратор – це фільм, в якому поліцейські, які повинні бути стражниками закону, самі стають причетними до насильства над підлітком. Спроба поліції замовчати цей скандальний випадок виводить на новий рівень жорстокості. Коли один із патрулів зникли безвісті, колеги розпочинають розслідування і виявляють тіло патрульного, котре було знайдене знущоване нелюдською жорстокістю. Розслідуванням цього злочину бере на себе детектив Рене Коміто, яка вже розкривала найжахливіші злочини. Проте, що вона виявить цього разу, перевищить всі її очікування. Рене аналізує записи з відеорегістратора і помічає, що важко пояснити раціонально. Її підозри підсилюються, коли невідома сила вчиня... вчиняє нові злочини, включаючи здатність кидати жертву у повітрі. Фільм розвивається в напруженому сюжеті, де таємничий злочинець володіє неймовірною силою, а Рене змушена розкривати найбільш непрозорі таємниці, щоб зрозуміти, що відбувається. Прощання – це емоційна драма, яка розповідає історію письменниці з Китаю, яка переїхала до Брукліна, віддалена від своєї родини та бабусі. Незважаючи на те, що вона постійно спілкується, їй дуже бракує рідної країни та тепла своєї бабусі. Коли їй надходить повідомлення про те, що бабуся тяжко хворіє, вона вирішує повернутися додому, але їй складно знайти час для цього. Бігом часу бабуся знаходиться на межі смерті, і родина вирішує придумати вигаданий привід для прощання. Вони роблять вигляд, що племінник збирається одружитися, і це стане для бабусі приводом, щоб побачити родича востаннє. Хоча племінник не в захваті від ідеї, але він згоджується ради бажання своєї хворої бабусі. Письменниця, не підозрюючи про справжній стан речей, повертається додому, знаходить там незвичайні сюрпризи і теплі моменти. Він допомагає розкрити цінність родинних зв'язків та важливість прощання востаннє з тими, кого ми любимо. Фільм «Сирота Бруклін» – атмосферна детективна драма про слідчого з синдромом Туретто, який розслідує таємницю вбивства свого начальника. Події розгортаються в Нью-Йорку в п'ятдесятих роках минулого століття. У центрі сюжету одинокий детектив Ліон, що страждає від синдрому Туретто.
Через нездатність контролювати своїх рухів та слова його життя нагадує хаос. Попри хворобу, він чудово вміє аналізувати, тому береться розслідувати вбивство свого начальника Френка Міна. У розпорядженні лише кілька зачіпок, але він має наміру, не має наміру зупинятися, поки не розплутає клубок небезпечних секретів, пов'язаних з шахраями, корупцією і найвпливовішою людиною в світі. Найменша зачіпка може привести до його розплутання таємниці. Фільм варто дивитися усім шанувальникам детективів. Любов гарантована – це романтична комедія, в якій головна героїня Сьюзен є адвокатом в юридичній фірмі. Вона завжди була відомою своєю безкористю і намагалася допомагати людям за символічні винагородження. Проте через фінансові труднощі вона вирішує взяти справу Ніка, молодого чоловіка, який подав позов на компанію за несправжні обіцянки інтернет-сайту знайомств. Нік вирішує подати позов, оскільки витратив тисячі доларів на інтернет-знайомства, які обіцяли гарантоване знайдення другої половинки протягом тисячі побачень, але жодна жінка не відповіла на його пропозицію. Сьюзен взялась за справу заради грошей, але під час роботи вона випадково закохується в Ніка. Конфлікт між професійними обов'язками та власними почуттями стає для Сьюзен складним випробуванням. Вона повинна вирішити між відмовою від справи та наданням шансу на щастя, ризикуючи власним професійним статусом. Він демонструє, як любов може змінити погляд на життя і поставити героя в непросте становище між обов'язком і щастям. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Всім гарного вечора!